Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні у нас урок в Vocabulary Search тієї ж п'ятої теми. І так, працюємо ми з вами сьогодні на двох сторінках вісімдесят восьмій, вісімдесят дев'ятій of our uh, so textbook, student's book, нашого підручника. Task one. Use the photos and the table to finish the sentences below. Використовуй фото і табличку, аби закінчити, завершити е, речення, які у нас йдуть нижче. Ну, спершу давайте з вами розглянемо е, ці слова. І так, goal – це гол, так, або сітка, або ворота. Pitch – футбольне поле. Stick – клюшка. Puck – шайба. Rink, ice rink, його ще називають, так, це льодовий каток. Court – місце, де грають у теніс, court. Net – сітка. Court – місце, де грають у баскетбол, basket – корзина. Кошик саме цей, так, корзина, куди кидають, закидують м'ячик. І так, game, basketball, place, court, uh, equipment. Отже, що їм треба для гри у баскетбол? Basket and basketball. Score. Як виголошують рахунок? Наприклад, twenty points to thirty-five. двадцять тридцять п'ять. Football. У футболі місце, де грають у футбол, називається pitch, футбольне поле. Equipment – обладнання. Goal – football, сітка і футбол. Ну, ворота мається на увазі. Goal – це футбол, футбольні ворота. Football, футбольний м'ячик. <clears throat> Так, score. Як виголошують рахунок? one nil, наприклад, один нуль. Або п'ять шість, five six or six goals to one. Тобто можна просто сказати five six, п'ять шість або шість голів до, до одного. Um, uh, tennis court, equipment, racket, tennis ball and net. У тенісі місце, де займаються тенісом, називається теж court. Equipment – обладнання, це ракетка, тенісний м'ячик і сітка. Score – як виголошують рахунок? five seven or five games to three. Ice hockey. Uh, хокей. Place rink, місце rink називається каток. Equipment. Goal, stick, puck. Сітка або ворота. Stick, клюшка, puck, шайба. Score two four or two goals to four.
І так, football and ice hockey gates are called goals. Отже, футбольні і хокейні ворота називаються goals. Окей, давайте зменшимо трошечки. Tennis and basketball are played on a court. В теніс і баскетбол грають на корті. In ice hockey we use. Що ми використовуємо у ice hockey? We use a goal, a stick and a puck. You get goals in... Ви отримуєте голи в... І так, you get, get goals in football and basketball. Ой, I'm sorry, in football and uh, hockey, yes? And hockey. Голи забувають. Так, a pitch is a place where uh, football is played. Отже, pitch – це місце, де грають у футбол. Так, наступне. In tennis you get. В тенісі ви маєте, ви отримуєте. You get games, maybe, yes? Games, five games. Так, you get points. Де у вас points? Uh, in basketball and... Ну, так, я думаю, тут у нас виходить in tennis you get games. Виходить. Games. Так, you get points in basketball. Так. The next one. Зараз трошки зменшу, щоб вийшло баскетбол помістити. In tennis we use. Що ми використовуємо в тенісі? We use a racket, a tennis ball and net. Yes, a net. Перепишіть сюди, будь ласка, усі ці обладнання. In tennis we use. Basketball are used in... А, baskets, господи. Baskets are used in basketball. Кошики використовуються в баскетболі. Basketball. Окей, і наступне останнє. A rink is where um, ice hockey is played. Ice hockey. Ice hockey is played. Good. Well done. Таким чином ми з вами доповнили речення.
Let's turn to the next uh, task. So, task two. So, match the words to their meanings. Поєднайте слова з їхнім значенням. І так, to be in first place, бути на першому місці. Uh, maybe to lead. Окей. Поки що зробимо так, а потім, якщо треба буде, переставимо щось. І так, five. The number of goals points at the end of a sports uh, game. This is uh, так, at the top. Half time, first, second, final score. Final score. Угу. Фінальний рахунок. To get goals, points in a sports or game. Отримувати е, голи або бали. Ну, це у нас шосте to score. The first, second part of a sports game. Um, перша, друга частина спортивної гри. Так, добре, підемо таким чином. The best in the table, це у нас буде the first one. At the top of the table. A break between uh, the two halves mm, of a game. Перерва між двома половинами гри. Це називається half time. Окей. Так. And uh, so the first, second part, це буде first, second half виходить. So, good. І так, from the very beginning. І ще раз давайте. Отже, at the top of the table or league means the best in the table. The second one, half time, means a break between the two halves of a game. First, second half means uh, the first, second part of a sports game. Final score means the number of goals or points at the end of a sports game. To lead means to be in first place, and to score means to get goals points in a sports game. And now let's complete the sentences with the words from A. А зараз доповнимо речення е, зі словами з табли... з другої вправи два A, да? The score of the football match was ten goals to five. The final score. Остаточний рахунок, так, був е, десять п'ять. Our team has more goals, so it's uh, at the top of the table, yes? So it's at the top of the table. Якщо треба буде, я ж кажу, завжди змінимо. Dynamo has ten goals in this match.
Okay, the Dynamo uh, has scored ten goals in this match. Тут все ж таки буде у нас uh, uh, present perfect tense. So, the first half of the match has finished. The first half. Перша половина матчу завершена. Now it's the second one. Зараз друга. Uh, the score is eight to eleven. We won. Рахунок вісім одинадцять, ми перемогли. Our score is five and theirs is two. We lead by three points. Наш рахунок п'ять, їхній два. Отже, ми лідируємо так на три бали. Окей. Ну, в даному випадку score я вжила два, двічі, так? Ну, здається, так, по-іншому ніяк не можна сказати. Good. Task three. So group up the sports into three columns. Згрупуйте види спорту у три колонки. Mind the verbs you use with each sport. І так, які ми слова використовуємо з різним видом спорту? Ну, наприклад, слово play. Давайте з вами одразу так от я напишу і буду біля кожного слова, а можливо, просто першу літеру, да, писати P. Play rugby, play cricket, play soccer, так, play tennis, uh, play volleyball, play basketball, uh, так, judo, running, gymnastics. Okay, that's all. Далі, go. Uh, go rowing. Гребля, так, гребти. Далі go cycling, займатися велоспортом. Uh, go skiing, займатися лижним спортом. Go sailing, go swimming. Go sailing, go swimming. Go horse riding. Okay, go running. Ну і слово do використовується з індивідуальними видами спорту і з uh, martial arts, з бойовими мистецтвами. Наприклад, do karate, do boxing, хоча boxing теж на ing закінчується, так? Потім uh, do the high jump, стрибки, так? Do judo, Do gymnastics, uh, do athletics and do wrestling, тому що це бойове мистецтво. Martial art. Do wrestling. Окей. Так, розібралися. So, and finally, work in groups, make a sports A B C. Think of a sport uh, for every letter of the alphabet. Подумайте про види спорту на кожну літеру англійської абетки. Do some research, work in groups. А, Проведіть якусь дослідницьку роботу в групах and design your poster and present your poster to your classmates. А, при- Спроєктуйте свій постер, так і презентуйте е, своїм однокласникам. So, the group with the longer list is the winner. Отже, група з довшим списком переможеться. Я можу вам запропонувати варіанти е, A B C Sports, ну а ви вже із постером та з усім іншим розберетеся самостійно. That's all for now. Наразі це все. Наш урок завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, адже разом зі спонсорами каналу ми перевіряємо домашнє завдання за робочим зошитом, граматичним довідником. Ну, звичайно, готуємося до фінального тестування за темою, проводимо додатково і ще багато-багато і проходимо багато завдань. Також долучайтесь до наших суботніх вебінарів, які проходять для вашої вікової категорії о десятій сорок п'ять у Zoom. Детальна інформація в описі під цим відео. Goodbye, good luck, до зустрічі!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!